В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, любі наші спільночани, які сьогодні разом з нами на молитві, любі діти, дорога молоде, подружні пари, старше, молодше покоління, особливо наші діти, вітаю всіх щиро, щиро, щиро вітаю на молитві. Молодь, дай Боже, щоб молодь і діти були разом з нами і молилися. Щиро вітаю наших захисників і захисниць, хворих, немічних, поранених, полонених, пропавших, всіх, що зараз у лікарнях, у самотності, у лікарняних палатах на молитві разом з нами. Щирі, щирі привіти і вітання кожного, кожній родині молитовно, яка єднається у спільній нашій молитві недільного того духовного єднання, де ми знову дотримали Боже Слово, дотримали обіцянку і ту офіру, яку складаємо перед Богом, тримаємо той духовний молитовний стрій і наповнюємо наше вечірнє перебування, приготовлення до наступного тижня, до праці. Ми підсумовуємо тою недільною подячною молитвою нашої співаної вервиці, де ми прославляємо Ісуса, де ми прославляємо Богородицю, де ми дякуємо Господу за всіх, хто разом з нами тут, в Україні, чи далеко на чужині. Ми молимося і згадуємо, пам'ятаємо кожного, хто молиться і просить Господа про благословення. Вірю, що ми знайшли сьогодні час і були у святині Господній. Вірю, що доступили до слухання Божого Слова, були активними в часі служби Божої, приймаючи святі тайни, чи то тайну примирення і покаяння і Євхаристії, приймаючи у своє серце живого воскреслого Христа, тіло і кров Ісуса. Тому, власне, десь, напевне, і чули Боже Слово сьогоднішнього дня про того розслабленого чоловіка, чи розуміли, чи приймали, каже Ісус, що легше сказати розслабленому встань і ходи, чи сказати прощаються твої гріхи. От хто має вуха, щоб слухати, каже Ісус, нехай слухає. Бо насправді Ісус сьогодні знову оздоровляє і зціляє розслабленого чоловіка. Багато людей є присутніми, є свідками, і вони не ймуть віри, вони до кінця навіть не можуть зрозуміти, Що ж це відбувається? Адже ще тільки декілька хвилин назад цей розслаблений чоловік не міг встати з тих нош, на яких він був принесений і покладений до стіп Христа. І таких розслаблених, хворих, немічних біля Ісуса були сотні, тисячі. І кожен, хто з вірою і любов'ю приймав благословіння, той чув цей голос: «Встань і ходи». Насправді, ці слова, вони сьогодні і завжди є актуальними для кожного з нас, бо вони є правдиві. Суспільство і сьогодні, і вчора не хоче правди, бо дуже хоче жити в темряві. Ісус – це є правда, Ісус – це є дорога, Ісус – це є вічне життя. І коли Він завжди провадив в правді і в любові, Він наражався на страшенний супротив. Адже навіть і сьогодні, коли Він оздоровляв і зціляв, юрба, натовп, фарисеї, законовчителі вивели його на той пагорб і хотіли його кинути додолу, щоби вбити, знищити. Тобто суспільство і далі продовжує і продовжувало небажання жити в правді Божій. Кожен шукає своєї правди, але це самообман. Своя правда – це є лише твої домисли, твої наміри, твої побажання, десь, напевне, твої переконання. Але є над тою правдою твоєю, дорогий брате і сестро, одна найголовніша – це є Божа правда. І щоб ми хотіли переконатися, то достатньо взяти перед собою аркуш паперу і на ньому написати отих 10 Божих заповідей. І будемо мати правду, в якій ми маємо жити. Але чи живемо? Чи ми пам'ятаємо їх? Їх дуже легко пригадати, їх можна запам'ятати на пам'ять, але краще записати і там, де ми ночуємо, там, де ми снідаємо, там, де ми відпочиваємо, убрати це в рамочку таку непоказну, але видму. І кожного разу нехай наш взір на цю рамочку з тими 10 Божими заповідями натрапляє. А там дуже все просто. Нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. І от тільки на першу заповідь ми прочитаємо, і далі ми зупиняємося, бо ми зрозуміємо, що ми вже її порушили. І вже не треба читати ні другої, ні третьої, ні десятої. І ви самі подумайте зараз над тим, як ми порушуємо ту Божу заповідь. А порушуємо її дуже просто і, на жаль, банально. Тому що часто робимо Бога для себе зовсім з інших речей, з інших обставин. Чи це є наше лихослів'я, яке є для нас Богом, чи це є наша гординя, Чи це є наша заздрість, чи наше осудження, чи наше обжирство, нестриманість, чи наше лінивство, чи наша залежність від того соціального світу, який дуже часто нам відвертає увагу. Ось наші божки, з якими ми не можемо собі дати раду. І тому не можемо далі рухатися. Далі не можемо розуміти, що за тим правдивим життям і вірою в одного Бога нам відкриваються зовсім інші горизонти, які наповнені світлом, добром, любов'ю, а саме головне правдою, про яку сьогодні Ісус наголошує, підкреслюючи правдивість пророків, які були з нами, зокрема сьогоднішнього святого пророка Іллі, якого святкуємо, його правдивість, його щирість. Але чи його слухали? Слухали лише ті, хто відчували присутність у ньому Господа, а інші вбивали тих пророків, щоби вони мовчали, бо вважали, що коли вони закриють їм рота, ця правда перестане існувати. А вона не перестала, вона ще з більшою набожністю і з більшим одвертим словом голосила, і самим головним із усіх став Христос Месія, якого хтось називав пророком, хтось предтечею, а він був самим Богом, другою Божою особою в присутності і через втілення лоно Діви Марії. Тому почуймо ті слова. Нехай вони наповнять наше серце і зрозуміємо, що над нами є одна правда Божа. Все інше, каже Ісус, додасться вам. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток. Разом всі прославляємо Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до любого нашого Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство. Молімося за поранених, полонених, пропавших, за родини наших героїв, за їхній духовний і видимий і невидимий спокій, за оті безсонні ночі, які не одна мати, дружина, батько, діти, які мають кожного разу. Молімося, підтримуючи їх духовно, особливо наших героїв, особливо про нашу велику перемогу над ворогом і над самим собою. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за наші родини, молитва за наших дітей, подружні пари, плодоносящих, тих, що зараз подорожують, тих, що зараз в дорозі, за тих, що в чужині далеко від отчого дому, за навернення грішників, за прославлення праведників в Бозі і з Богом, за нашу велику покору і примирення через свої немочі і провини перед Творцем, за визнання наших немочей. Тому молімося щиро до Діви Марії. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше липневе намірення, пам'ятаємо в молитві. Молимося за тяжко хворих немічних, духовно і тілесно. Молимося в їхніх наміреннях про їхнє оздоровлення, щоб ми теж почули це слово: «Встань, візьми своє ложе і ходи», щоб ми піднялися і ходили стежками Божими, і вже більше ніколи не відверталися від Його обіймів. Тому молимося щиро і пам'ятаємо в своїх молитвах онкохворих, прикутих до ліжка, у лікарняних палатах, приготовлені до надскладних операцій. Пам'ятаємо про них і віримо, що зцілення до кожного прийде по нашій вірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, що ми знову сьогодні помолилися щиро. Дай Боже, щоб наша молитва була піднесена і з тою вірою була в обіймах Господніх. Прошу про молитву, прошу про підтримку духовну. Ми приготовляємося до нашої прощі, до нашого паломництва, до отців студитів Вдору, до прекрасного відпустового центру Симона Лукача в Старуню. Тому прошу про молитву, формується наша паломницька група. Тому дай Боже, щоб всі, хто має добрий намір побувати разом з нами, був разом з нами. Тому і вас запрошую, хто має таку нагоду, записуйтеся разом з нами в прощу чи долучайтеся до неї. Буде з Богом достойно і правильно розважати, складати Богові славу і нести цю прощу і це паломництво заради спасіння, заради миру, заради припинення війни, заради перемоги над ворогами, заради наших героїв, які стоять не на життя, а на смерть задля кожного з нас. Поофіруємо собі цю частинку того паломництва саме за наших захисників, тому хто хоче долучитися чи допомогти нам в проведенні тої прощі, долучайтеся, буде приємно бути разом. Починаємо завтра новий тиждень, продовжуємо місяць липень, тому запрошую всіх до ваших молитовних намірів, молимося щиро разом і пам'ятаємо про ту велику офіру духовно-молитовну. Щиро дякую всім, слава Ісусу Христу!